Альберту Комарі пощастило народитися у спортивній сім'ї. Спорт супроводжував його з дитинства. Далі він навчався на філологічному факультеті і вирішив стати спортивним журналістом. Зізнається, у спорт поринув з головою, тож зараз він у своїй стихії.
Спортивний журналіст – це не та професія, на якій можна заробити гроші. Ось, але е, окрім, напевно, грошей, існує ще десь щось у душі. Я працюю з багатьма видами спорту. І я думаю, що якщо б у мене цього в житті не було, то не було б, власне, би і самого життя.
Журналіст розповідає, завдання своє бачить навіть не в тому, аби розказати про спортивну подію міста чи області, а зробити це цікаво та зрозуміло. Відтак у Чернівцях на ниві спортивної журналістики працюють одиниці. Більшість із них – це або самі спортсмени, або фанати з освітою різного профілю. Молоде покоління не надто охоче береться за висвітлення цієї тематики.
Хотілося б конкуренції, конкуренції і більше думок. А якщо б було б більше б думок, то я думаю, що це краще б доходило б до, до шанувальника спорту.
Аби запевнитись в тому, що сучасний глядач все ж потребує журналістського супроводу спортивних подій, ми запитали чернівчан.
Залежить багато від коментатора, тому що він нам доносить інформацію, фактично з ним стає цікавим матч.
Хотелось бы пожелать, чтобы наши комментаторы и в будущем также и хорошо освещали это все дело.
Говорячи про спортивну журналістику Чернівців, неможливо не згадати її корифея, відомого телекоментатора Сергія Батюка. Його сміливо можна назвати зіркою вітчизняної коментаторської справи, у якій він працює вже кілька десятків років. Донині журналіст зберіг за собою звання найемоційнішого та найактивнішого коментатора. Сергій Михайлович наразі перебуває не у Чернівцях, але нам вдалося з ним поспілкуватись телефоном.
Це, напевно, внутрішня моя така енергія, вроджена чи набута. Це в душі, це в душі, цього нікуди не викинеш. Мені навіть інколи роблять закид, що надто емоційно коментую. Інколи я до цього прислуховуюсь, але сідаючи за мікрофон, все рівно про це забувається. Людське єство, як говорять, воно проявляється в цьому спортивному коментарі емоційному.
Найголовніше, кажуть спортивні журналісти, мати свою аудиторію завзятих поціновувачів спорту. Саме для них завжди хочеться працювати оперативно, професіонально та якісно. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.